Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знаходжусь у Хмельницькому і вирішив трохи порибалити. Приїхав на платне озеро, а, назва його Баракуда. Кажуть, тут дуже великі гарні щуки. От, ну, будемо питатися, питатися їх поймати, що з цього вийде, дивіться далі. Так, починаємо риболовлю. три дюйми, чотири грами. Цвет, кажись, пал.
Мама, я жаб бачу. Їх тут повний повний.
Перший. Оба.
Не лазь там. Не лазь там.
Так, ставимо наступну приманку. три дюйми Electric Shad. Проводку робимо рівномірно. Тут є тільки щука, а вона полюбляє рівномірну проводку. Риба! Ні, зацеп. Змінив вже декілька місць приманок, але поки що покльовок не було. На силікон клювати не хоче. Зараз спробуємо оберталку. Аглія номер другого номеру. Отака. Пробуємо. Так, пройшло вже дві години риболовлі. Була одна покльовка, але був сход. Зараз ставимо отаку блешню. Спробуємо. Перше клювання. І є невелика щучка.
Така, йди сюди. Отака гарна щучка. Взяла за самий краєчок. А ось дивіться, кажуть, що помирає. Ось вирвана <clears throat> жабра, але від, відпущена, і щука собі живе далі. Все. Є. Відпускаємо. Все, пішла. Наступний закид. Сьогодні щука клює на блешні коливалки. Що сьогодні вона полюбляє тільки їх. Скільки кидали їй е- і оберталки, і силікон різного кольору. Нічого не хоче. Привчаємо юне покоління до риболовлі. Є клювання невелика. Зараз вона втомиться і візьмемо її. Така невелика. Підсаків в мене немає. Отак. Оба! Єсть. Зійшла. І ось вона стоїть, бачите? Помітив, сьогодні вона полюбляє проводку нерівномірну, а таку з припиненням. Ведеш, ведеш, зупинка, ведеш, ведеш, зупинка. І на самої зупинки йде клювання. Так, друзі, на сьогодні все. Сьогодні вдалося спіймати дві невеликих щучки. Один був схід. І, в принципі, все. Кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.